Друзі, ви пробували хоч раз відчувати справжній голод, фізичний? Я так. Ви знаєте, коли я була у великій масі тіла, коли після народження двох дітей набрала дуже велику масу жира на руки, на спину, на талію, я постійно їла. Я це називаю розлад харчової поведінки, тому що якщо людина не може вчасно зупинитися, у неї щось не так ось тут. І коли я навчилася володіти своїм мозком, своїми цими емоціями, я почала відчувати справжній голод. А знаєте, що таке справжній голод? Коли в тебе вдома просто гречка, ти її вариш, заливаєш кипятком, вариш буквально 5 хвилин, вимикаєш, додаєш туди столову ложку оливкової олії або вершкового масла трішечки, додаєш варене яйце, один огірок ферментований або такий свіжий. І це все з'їдаєш, і яке воно смачне, воно отак все проходить, попадає в шлунок, і шлунок наповнюється оцим простим продуктом, ситним, корисним, енергійним. До речі, ці продукти надають дуже багато енергії, і ти ніби встаєш, розкриваєш крила і полетів. 5 годин ти можеш спокійно ходити без їжі, від основного прийому їжі до іншого основного прийому їжі, ти можеш ходити 5 годин, не думаючи про їжу, ніхто не вмре, я вам гарантую, за 5 годин без їжі. А якщо ви ще навчитеся відчувати справжній голод, щоб його навчитись відчувати, вам потрібно всього-навсього одне. Сказати: стоп, зупинись, ти ж тільки що поїв, ти тільки що поїв. Це дуже легко. Просто спробуйте хоч один раз це зробити, але дойдіть до кінця, хоча б проживіть так 21 день або місяць. І я вам гарантую, ви будете собою гордитися, що ви перемогли. Малесенька, але ваша власна перемога.